Астропрогноз для знаку Телець на 2024 рік. Сьогодні детально розглянемо, які сильні та слабкі сторони власне в цьому році для знака по сонцю Телець. А також, якщо ти за асцендентом Телець, то порівняй обов'язково по своєму знаку сонцю прогноз і по знаку асцендента. Саме ось вміти прочитати ці показники хоча б вже дають тобі ключики до твоїх індивідуальних ситуацій в житті. Ну а більше астропрогнозів щодня у мене в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю Тіктоку. Тож поїхали! Що чекає тельців? У тельців Юпітер в їх знаку. Ну, це не просто видіння, це перевтілення, це трансформації, це зміни. І перші кілька місяців 2024 року будуть такими заключними тих змін, які вже починалися в 23-му. Тому що цікаво, це можливо програтися у кармічних людях. Тому дуже часто ситуації, які будуть відбуватися до квітня місяця, будуть спрямовані на те, аби пропрацьовувати себе, мінятися, досліджувати себе, вивчати якісь нові науки, аби зрозуміти уроки з кармічних ситуацій, які пов'язані з кармічними партнерами в житті. Для тих, у кого немає в особистих стосунках пари постійної, це шанс для створення сім'ї. Тому не просто або доленосне знайомство з людиною, з якою ви можете створити сім'ю. І це, власне, перші місяці 2024 року спрямовані на це. Далі у нас Юпітер буде переходити в сектор грошей. Тому цікаво, що всі ситуації, які потім будуть програватися, вони будуть випробовувати вас з точки зору вашої самооцінки, тобто скільки я вартую, на що я заробляю і чи достойно мене оцінюють в моїй роботі фінансово. Тому для багатьох це буде підвищення зарплати, для дуже багатьох програється як просто незадоволення зарплатою і бажання рости фінансово. Для тих, хто займається продажами чи мережевим бізнесом, це буде приріст через внутрішнє бажання «я хочу більшого». З'являються ідеї, куди вкладати гроші, з'являються ідеї, куди вони вам страшно потрібні, і тому з'являються і способи, і внутрішня велика мотивація, стимул, бажання реалізувати якийсь проект, продаж, збільшити, може додаткову роботу взяти для того, аби збільшити, власне, кількість грошей у вас. Але разом з цим з'являються і нові трати, які не залежать від внутрішнього бажання, чи вони вам подобаються, чи ні. Тобто це трати, які можуть виникнути дуже суттєві, великі, або доведеться купити нове авто, або доведеться більше платити за оренду квартири, в якій мешкаєте. Тобто можуть виникати такі обставини, які дають вже такий прямий вказівник на те, що потрібні гроші на конкретні трати. І якщо ти не до кінця розумієш, що тобі це подобається і ти цього хочеш, то це просто буде як обставинами звужується так всі можливості, аби зафокусувати тебе на конкретній темі. Плутон в 10-му домі. Про зміну роботи говорить. Тому, звичайно, для багатьох, особливо влітку, в липні є шанс, що вам захочеться змінити роботу, кардинально плюнути і навіть, можливо, змінити професію. Це цікаво, бо це теж поєднується з сектором грошей. Тому, може, із-за того, що просто ви не задоволені зарплатнею на робочому місці, ви захочете щось змінити кардинально навіть до напрямку діяльності, а просто може компанію змінити, на яку ви працюєте, або щось змінити глобально, якщо ви підприємець, це ваш бізнес, саме для того, аби більше заробляти. Тобто не із-за незадоволеності того, що ви не на своєму місці, а із-за того, щоб мати фінансові більші грошові перспективи. Жовтень, місяць, на який треба звернути увагу, він доволі небезпечний і травматичний. І це фактично один тільки такий місяць, який дійсно для тельців є таким показовим. Марс в нас в ретро-русі, звичайно, і він в секторі сім'ї. Тому може бути таке, що для когось цей рік стане кармічним в плані фіналу стосунків сімейних. Як в позитиві це програється, що, наприклад, діти виростають, отримують свій паспорт і або їдуть кудись на навчання, тобто є конкретна зміна в складі сім'ї, але вона, приємна. А є, звичайно, варіант, що можливо якесь розлучення, можливий роз'їзд з партнером. І тобто в кожному році для кожного знака є позитив і якісь негативні сторони, які можуть програтися, але для тельців от слабкий сектор – це сектор сім'ї, тому тут треба бути обережнішим, і якщо ви не хочете розпаду сім'ї, то, власне, в кінці року зосередьтесь на тому, аби налагодити комунікацію, і оскільки рік і починається кармічністю в стосунках з партнерами, він може і завершуватися, власне, доопрацюванням того, як ви завершували стосунки з кимось, наприклад, на початку року, або навпаки домовлялися про щось з кармічним партнером на початку року, і вже до кінця року ніби фіналізується ця ситуація. Для багатьох це буде, наприклад, подача якихось документів на розірвання шлюбу, а фінал цього судового рішення може прийти в кінці року. І так і в позитиві ви можете запланувати, створити сім'ю і отримати вже там свою дату фінальну там шлюбу саме на кінець року. Я бажаю вам, щоб ваш 24-й рік був мега щасливим, щоб від кожної події і від кармічної також ви отримали емоції, які вас трансформують в позитивну сторону, переводять на вищий рівень не тільки фінансовий, а й саморозвитку. Також нагадую, щоб ви дивилися прогноз і по знаку асценденту, і по знаку сонця, адже Суть в тому, аби максимально для себе авторизувати, зрозуміти, як це у вас програється в житті наперед, спрогнозувати. Потрібно просто вміти читати свою натальну карту, знайомитись з тим. Мої підписники, які зі мною давно, звичайно, вже стараються і вміють, орієнтуються вже, на що важливе звернути увагу. Звичайно, ви можете замовити просто свій індивідуальний прогноз, аби зрозуміти свої сильні, слабкі сторони, прям індивідуально по вашим показникам натальної карти. Ну, але основне, що ми вже стільки часу разом, і хочу, щоб ви залишались зі мною і наступного року. Буду створювати для вас більше контенту. Пам'ятайте, що 24-й рік є повтором кармічних подій 2010 року, тому згадайте, що у вас там було. Якщо були якісь документальні події, підніміть свої документи, згадайте, тому що цей рік може вам нагадати певні ситуації з 2010-го. Якщо щось таке вже пригадуєте, пишіть в коментарях, що це було. Якщо десь є якісь нюанси, що там відбулося, як це може зараз програтися, спробую підказувати в коментарях. Залишайте лайк, від мене теж отримуєте сердечко, і коментуйте, діліться моїм контентом, хочу, щоб нас ставало ще більше. Дякую вам, що ви зі мною. Щасливого року!